Критична інфраструктура, лікарні, школи і житлові будинки. Усе це цілі для російських ракет та дронів. І щоб наслідки їхніх терактів були ще більш руйнівними, ворог постійно модернізує свою зброю. У ракетах, до прикладу, часто фіксують касетні боєголовки.
Замість великого фугасного заряду бойова частина – це така ємність з малими суббоєприпасами. При вибухсі такої бойової частини, точніше розриві корпусу цієї бойової частини, на велику площу ці суббоєприпаси розсипаються і складають значну небезпеку.
І саме тому з 2008 року низка країн підписала конвенцію про заборону використання касетних боєприпасів. Але Росія варварськи б'є ними по житлових кварталах, аби жертв і поранених мирних було ще більше. Та найбільше оновлень бачать у шахедах. Росіяни намагаються покращувати електроніку, протидію ребам, системи наведення та GPS. Та найбільш небезпечна зміна – це нова боєголовка. Ворог почав використовувати термобаричні бойові частини. Їх уже зафіксували в Україні.
Ось бочушечка лежить, ось є вона.
На снаряді видно маркування ТБ-БЧ-50. Розшифровка буквальна. Термобарична бойова частина вагою 50 кілограмів. Вперше про таку боєголовку стало відомо у квітні цього року, але широке застосування почалося лише зараз.
Принцип дії такий. Спочатку підривається капсула з термобаром, вона заходить в всі щілі, всі приміщення, заповнює їх. Потім робиться другий підрив. Під час цього другого підриву ця суміш спалахує, і весь кисень, який знаходиться в цьому приміщенні, він миттєво згорає. В цьому місці створюється такий вакуум. Бронхи легені під дією цього вакуума просто вилітають з організму.
Крім того, ці боєголовки розлітаються на 2000 маленьких уламків. І найчастіше снарядами з термобаричними боєголовками росіяни б'ють по наших містах.
Це дуже небезпечна бойова частина. Вона абсолютно точно при використанні проти цивільного населення вважається військовим злочином, але росіян це не зупинить.
Як захиститися від таких ударів? Порятунок єдиний – це укриття. Якщо ж ви перебуваєте вдома, обов'язково дотримуйтеся правила двох стін і зачиняйте вікна та міжкімнатні двері.
Це перешкоди для вибухової хвилі.
Це захист від будь-якого вибуху, краще, ніж ніякого. Ну, те саме і термобаричне. Якщо ця аерозольна суміш не потрапить до вас в приміщення, вона вибухне там, грубо кажучи, на лоджії, а ви будете десь всередині кімнаті, то, звісно, вибухова хвиля до вас не сягне. І сам цей вогняний шар теж проскочить.
А ще у разі розриву касетних снарядів слід бути вкрай обережними на вулиці і в жодному разі не чіпати підозрілі предмети. Адже наш ворог цинічний, підступний, і терор мирного населення – це його мета. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.